Друзі, привіт! Друзі, зараз закінчили збір продуктів, закінчили скуплятися по магазинам. Зараз я покажу спереді, ззаді в машині коробки, в багажнику там теж коробки, харчі, речі є. Зараз приїхали на Нову пошту, зараз у два бокса будемо сортувати. Одна посилка їде на госпіталь, а інша їде на фронт. Домовленість вже є, розмовляли з військовими, все согласували. Попросили, що потрібно купити саме необхідне. Ми все взяли по можливості. Донати, які нам скинули, ми майже потратили, зараз тільки пооплачуємо на посилки, бо, наскільки я знаю, ще з понеділка будуть іще відправки до хлопців. Тому з понеділка ще буду збирати посилки як на фронт, так і на госпіталь. Ось так, ви бачите, трошки нервуюся після вчорашньої. Ось так, ви бачите, трошки нервуюся після вчорашньої, сьогодні то трошки є напруженість. Ось так. Як то, так я спробую зробити відео, я не буду робити в Новій пошті там, а фото я зроблю і покажу. Ось так. Сьогодні чимало хто відгукнувся. Я кажу, зараз салон забитий продуктами і речами, і багажник так же само затрамбований. Зараз будемо викладати, сортувати і відправляти хлопцям. До речі, хочу подякувати тим людям, які допомогли, відгукнулися, і ті, які ще до мене все зверталися і просять з понеділка ще відправляти продукти і речі хлопцям військовим. То дуже вам велике дякую хлопцям. Особливо я сьогодні розмовляв з хлопцями і розмовляв із військовими, ну, ті, що вище, да, так можна сказати, то дуже-дуже задоволені і чекають на цю посилку, яку ми будемо відправляти.
Так, друзі, привіт ще раз. Так, справилися з посилкою. Все вийшло 70 кілограм. Розділили по рекомендаціям хлопців. Половина поїхала на госпіталь, а половина поїхала на фронт. Ось так. Все пакували, робили так, як просили самі хлопці. Куди що потрібно, саме нужніше, туди все повідправляли, ну, порозкидали. Ось так. Все оплатили, все справилися. І з понеділка, я думаю, ще будуть відправлення. Отак. О, скажу, якщо таким займатися, то голова їде, криша їде геть зовсім. Тим паче для моїх мозгів це дуже так важкувато. Отаке. Ну нічого, витримаємо. Головне те, що хлопцям допоможемо всіми харчами, чим можна. Балакав з хлопцями, то радуються, каже, як ви так встигли за пару днів, скільки, я кажу, просто є небайдужі люди, які вирішили допомогти. Оце таке. Хто не зміг, то це ж таке, я нікого не заставляю, і хлопці нікого не заставляють. Оце таке, то по кілограмам дзвонив, відзвітував, скільки кому що поїхало. То кажуть, та це так багато, ну нічого, кажу, головне те, що воно у вас буде. О, що у вас буде там поїсти, одяг. О, ми тут то в тилу, то нам простіше, а вам там трошки сложніше. Ось так. О, то. Добре, добре, вдруг що, буду запитувати, якщо хтось захоче далі допомогти. Я знаю, ще є хлопці, яким потрібна допомога. Ще зв'яжуся з деякими. Якщо вони щось попросять, то попрошу і у вас, щоб допомогти і іншим. Оце таке. Якщо не просить, то нічого їм не буде. А треба, знаєте, мати наглість просити, бо ми в тилу, а вони там на фронті. Просити і відправляти хлопцям посилки, щоб у їх було і їжа, і одяг передіти, тим паче зараз погода мокра. О, стиратися нема коли, сушити нема коли їм. Оце таке, то будемо якось чимось допомагати. Все, добре, дякую за підтримку. О, я ж кажу, що я фото і звіти деякі поскидаю. Я кажу, я не для себе старався, я старався для хлопців. Оце таке. Тому що я знаю, я брату не міг допомогти, не було можливості. А для військових, я ж кажу, я допоможу, чим зможу, і поки в мене є можливість, допомагатиму так, як тільки можу. Шиттям, шиттям. З тими продуктами, з тими, то допоміг цим. Оце таке. Добре, дякую всім за підтримку.